Слава Україні, шановні пані, панове, шановна поважна громада. Ми сьогодні вас запрошуємо, як завжди, кожної неділі по обіді Древній Львів вас щиро-щиро усіх вітає. Вітає сьогодні знов. Ми сьогодні із паном Миколою Обізняком наживо у прямому ефірі, етері ведемо передачу. А тема сьогодні у нас дуже цікава – Львів короля Данила. І друга тема – енергоресурси українського чорнозему. Тому ми будемо розповідати і історію, і про енергоресурси. І це буде цікаво. Я запрошую зразу до, до ефіру пана Миколу Обідняка. Так що розпочинаємо, шановне товариство.
Добрий день, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні ми, наша перша тема буде – це Львів короля Данила. Чому ми підняли цю тему? І чому саме слово короля? І чому саме слово Львів? Це не тільки архітектура, це одночасно і наша історія, і в певній мірі політика. Адже коли ми проаналізуємо нашу історію, то і порівняємо її з сучасною ситуацією, то завжди, коли у нас була проблема з кочовим ординським сходом, який весь час, з яким ми в своїй історії межуємо, пригадаймо гунів, пригадаймо аварів, пригадаймо е, татаро-монголів, пригадаймо Московію від, від Івана Грозного до Петра і аж до Путіна. То ми побачимо, що місця нашої, збереження нашої гідності, свідомості тих людей, які несуть цю свідомість, зосереджується знову на заході нашої держави. Чому? Тому що фактично захід нашої держави – це є колективний наш, колективна Європа. Це своєрідний Євросоюз. І коли ми проаналізуємо, то Данило, король Данило, уже нас тоді уводив у своєрідний Євросоюз. І Євросоюз фактично був тою спільною опорою протистояння. І коли ви почитаєте історію того ж Данила Галицького, то помагали йому чи не помагали сусіди, але опора на цих сусідів завжди була. І фактично ми були тоді факти... своєрідним бар'єром, адже татаро-монгольня не дійшла далі пагорба, як би сказати, Галицьких пагорбів.
Це показник. І чому ми звертаємо увагу на короля Данила? Тому що фактично Данило, який був сином Романа Мстиславича, волинського князя, який народився, Данило народився в тисяча двісті першому, помер в тисяча двісті шістдесят четвертому році. Після смерті свого батька він мусив з матір'ю Анною переховуватися при дворах польських або угорських королів. Але потім він змужнів, стає, як кажуть, на ноги і починає відвоювати території, які колись були в складі Волинсько-Галицької, а потім Галицько-Волинської держави. Чому так? А тому що пригадайте князів Ростиславичів. Це були тмутараканські князі. Тмутаракань, аж де є Азовське море. Це після нашого Святослава, князя, який зруйнував Хозарію і заснував там князівство. І коли вбили батька цих трьох наших князів, Ростислава, вони звідти емігрували і де, як кажуть, поселилися? Поселилися тут, яку ми називаємо Галичиною, в Галичі. І вони поселилися, створили три столичні міста. На кінець, об'єднавшись, створили єдине місто, столичне місто Галич. Але в зв'язку з тим, що постійний південь України, як на той час, був під ординсько різного е, гатунку е, агресією, то столицю поступово приходилося переносити або на північ, або гніздуватися де? На території Волинського князівства. І коли на кінець Волинський князь Роман об'єднав Галичину із Волинню і хотів заснувати далі столицю Галичі, зберегти, то йому це не вдалося, тому що фактично, як завжди, конкуренти у всіх випадках можуть бути в різних гатунках сусідів. В тому числі для Романа були проблемою половці. І він столицю поступово старається перенести на північ. Але йому це не вдається, тому що він гине у війні. І відповідно тоді Данило, який стає, залишився його як син і по спадкоємності кровний князь, він починає відвоювати міста, які колись належали його батьку. Він відвоював у тисяча двісті двадцять дев'ятому році Волинь, в тисяча двісті тридцять дев'ятому, тридцять восьмому році, як бачите, Галич, в тисяча двісті тридцять дев'ятому році Київ, залишає там свого воєводу Дмитра, розбиває в тисяча двісті тридцять восьмому році хрестоносців тевтонів під Дорогочином, розбиває в тисяча двісті сорок п'ятому році об'єднані угорсько-польсько і чернігівського князя як союзника війська під Ярославом. І в тисяча двісті п'ятдесят третьому році одержує титуль, титуль короля. Чому він одержує титул короля, як бачите, де? Не поїхав до папи римського в Рим, а його коронують під Дорогичином. Тим Дорогичином, де він розбив Тевтонський орден. Справа в тому, що на той час Тевтонський орден, сили ордена були сильні. І королівство, як традиція європейська, утвердилося своєрідною не противагою, а спочатку паралельно до Великої Римської імперії, Риму. І германи, які захопили Рим, назвали себе Священною Римською імперією германського народу, то держава Карла Великого, вісімсотий рік, вісімсот вісімдесятий, коронувала себе по аналогії з цісарем римським, коронувала себе короною. Корона означає, з латині означає вінець. І папа римський в Римі був зацікавлений підсилити силу військовою, силу релігійну. Протистояння до кого? А протистояння до мусульманського світу на той час арабів. Ми не забуваємо, що в сімсот сімдесят дев'ятому році арабський світ захопив майже всю Іспанію. І Іспанія була до тисяча чотириста дев'яносто другого року, до часів Колумба, під арабською мусульманською владою. Через це Папа Римський був зацікавлений, аби сили Європи Були підкріплені, підкріпляли сили релігії християнської, і через це коронування, участь в величанні певного сильного володаря в європейської держави брав участь в тому числі Папа Римський. Папа Римський коронував і коронував, під, починаючи від Карла Великого, магістр ордену на той час, Тевтонського ордену. Це орден, який називався Хрестоносців, який вийшов потім з Палестини, повернувся в Європу і почав називатися Тевтонським орденом. І відповідно Данило Галицький під Дорогичином був коронований. Чому Данило не поїхав тільки до папи? По тій причині, що під Дорогичином він знову як після війни тевтони стали союзниками Данила Галицького. Якими союзниками? У війні проти ятвягів. На той час ятвяги ще не були організовані в Литовську державу з іншими лито-латвійськими племенами, народами. І відповідно, в такому випадку магістр Тевтонського ордену згодився коронувати Данила як князя в короля. І легат Папа Римського приїжджає для того, щоб підтвердити це коронування. Тепер на це наші науковці чогось не звертають уваги, а на це треба звернути увагу, тому що це збереглася ще західноєвропейська, як би сказати, атлантична традиція коронування на королівство. Так як було в Франції, в Данії, <clears throat> в Англії. Адже східно вже європейська традиція, коли Тевтонський орден перетворився і зник і став пруською державою, то тільки коронував Папа Римський, корона Болгарії, короля Болгарії, корона короля Румунії, корона короля, допустимо, і далі Литви і так, і тому подібне. Так що ми, як українці, маємо ще історичну традицію коронування початків, яке збереглося від початків коронування взагалі в європейській історії, в європейській традиції, тобто західноєвропейський тип, атлантичний. Тобто ми, як Україна, своїм крилом належимо вже до Атлантики навіть традицією, не географією. А це є дуже важливо в такому плані, як гідність наша. А друга, <clears throat> тому що фактично Данило Галицький, знаючи, що він почалася інвазія, агресія, як тепер путінська, так татаро-монгольська, І знаючи, що є небезпека для будь-якого міста, яке могло бути, було князівським, яке він зробить столицею, буде небезпека захоплення міста. От як Путін хотів захопити Київ, як столицю, як титул. І через це Данило Галицький не повертає столицю в Галич. <clears throat> Де він творить столицю? Він захоплює, творить міста Ярослав, Холм, тепер на території Польщі Хелм, і творить там столицю Галицько-Волинської держави. Чому? Тому що географія дозволяє захищати не тільки сили військові, але сили розуму плюс сили ландшафту. Адже де найбільше в Україні збереглося опір радянсько-чекістській владі? В географії Карпат, в географії Західної України. І в Волині, бо там болота, а в Карпатах ліси і яри. Але не в степах, де, де важче сховатися. Відповідно, Данило робить столицю в Холмі. Але він і хоче зробити столицю де? Знову все ж таки ближче до своїх володінь, колишніх той же Галича і так далі, до півдня, яке захопили татаро-монголи. І що він робить? Він засновує фортецю, який називається Високий замок. Але він ще не називає, напевно, цю фортецю Львовом. І ця навколо фортеці, що створюється? Напевно, певні торгові поселення. Бо коли вони горіли, то з холма було видно і фіксувалося, що це, напевно, початки заселення Львова. А чому фортецю? Тому що торгові шляхи все рівно будь-які йшли з сходу на захід, від тих же орди татаро-монголів. І вони йшли по тих місцях, де була охорона території, охорона шляхів. І Львів будувався теж, майбутній Львів, а як фортеця початок, на шляхах торгових. Так, або на річкових, або на сухопутних. Сухопутних Львів, е, схід-захід. І відповідно, коли його син народився, і для союзу з угорцями і іншими країнами Заходу, Данило Галицький одружує свого сина на дочці короля Угорщини, яка називалася дочка Констанція. Якщо б вага Данила була невисокою, то ніякий король не віддав би свою дочку одруження за, так написано, будемо казати, своєрідного васала Орди. Васалом Орди, наприклад, Іван Грозний був.
Але Данило не був. І дочка короля Угорщини виходить замуж за сина Данила Лева. І ось тоді Данило іменує початки міста Львова Львовом, місто його сина Лева. Так треба думати, так треба вважати. Далі Данило, воюючи у своїй війні, дістає перемоги і поразки і помирає в тисяча двісті шістдесят четвертому році. Але його син продовжує, будемо казати, жити. І у тисяча двісті шістдесят восьмому році до тисяча триста першого року він проживає вже у місті, яке подарував йому батько. Спочатку місце як замок, а потім як місто. І ось в цьому місті він і засвоює по традиції наших і взагалі європейській традиції, що? Площу. Зверніть увагу, всі європейські міста, міста мали площі. І ми тут площу теж називаємо тепер площа Старий Ринок, бо там відбувалася обмін, торгівля. Там, на цій площі тоді замок охороняє Лев Данилович. Має право називатися королевичем, королем, хоча ми його називаємо князем. По європейській як традиції, як ми би хотіли, то ми мали би теж Лева назвати королем. Бо по традиції королівство передавалося сину як королевичу. Поцікавтеся традицією Європи. Нам кагебисти хотіли, аби ми весь час були як тільки князі. Аби ми не мали зв'язку з Європою. Ми, українці, не галичани. Тому що я назвав, звідки прийшли Ростиславичі, з Тмутаракані. Звідки Роман, батько Данила, а з Володимира Великого, князя Київського. Тобто ми є схід і захід України однакові. Але акцент нашої історії і нашої активності перебазовувався в залежності від нашої політичної історії, в нашій географії. І відповідно ми маємо Лев Данилович будує для своєї Констанції, він залишається греко-католиком, ще візантійським віросповіданням. Ще тоді не було поняття греко і католики. Візантійське віросповідання. А його дружина католицька, римське віросповідання. І, як бачите, не з'їдали один одного з іншої віри, а була яка цивілізована співжиття. Його дружина римо-католичка. І вона має окремо свій храм, де молиться.
Цей храм і так і називався Івана Хрестителя. Ми маємо його на площі Старий ринок. Нас туристи туди, наші туристи туди тільки як іноді до музею возять. А нам підтримувати треба акцент, що там збереглися ще готичні традиції готичної Європи в архітектурі. Крім романських, де будована була церква Святого Миколая, на площі Старий ринок, трошки далі, але як для родини Королевича Лева, а для родини, не родини, а королівни його дружини Констанції, Івана Хрестителя. Відповідно, вже в готиці, а не в романському стилі. І це ми теж мусимо зафіксувати, що готика появилася у нас далеко ще до польських Казимирів чи інших, як зв'язок культурний і цивілізаційний, і релігійний з Європою. Як єдиний не підпорядкування, єдиний, як кажуть, крок, єдиний поступ, поступ спільний разом з Європою. То, що ми зараз хочемо і чого не хочуть орда Путіна. Відповідно, далі будується <clears throat> для німецьких поселенців, тоді ще не було інших латинських поселенців, костел Марії, Марії Сніжної. Це трошки інакше. Це не родинний Івана Хрестителя для Констанції, а для всієї поселенців німців, як торговців. Костел Марії Сніжної – це і був перший у Львові латинський костел. Перший. Пізніше, в часи вже захоплення Львова Польщею, будувався латинський костел ось тут на площі Ринок, Новий ринок. І відповідно, ми повинні, до чого я веду, і навіть літописці деякі вважають, що на площі Старий ринок була побудована мечеть. Чому мечеть? А це, напевно, була торгівля з арабами. І вони десь хотіли молитися. Ще, вір... ще вірменів, ще євреїв в великій кількості не було. Чому? Євреїв не було, тому що фактично євреїв почали виганяти в першу чергу з Іспанії, коли Іспанія звільнилася від арабів тисяча чотириста дев'яносто другого року, а потім в Східну Європу, Польщу, а потім вже з Польщі вони почали появлятися разом з польською е, присутністю аж в Галичині і далі по Україні. Через це, напевно, певний, як би для торговців Сходу і середньої, Близького Сходу, то, напевно, і була побудована мечеть. Далі. Археолог Ратич Досліджував Високий замок. І чому нам важливий фактично поняття Львів короля Данила, Королевича Лева і площа Старий Ринок, щоб так само туди водили туристів, як туристи ходять на площу Ринок. Тому що це етапи становлення нашого українського Львова. Українського заснована площа Старий Ринок, українського колонізована королями Казиміром, іншим вже Польщею, де появляється інша площа, інша оця площа Ринок. Інша активність, але все рівно ще сила українців є велика, тому що дільниці на площі Ринок є рівноцінні, як польська дільниця, українська, руська дільниця. Руси ми тоді називалися, русини, не русські чиї, а русини, Русь. Оця вулиця Руська. І інші дільниці, вірменська вже дільниця, єврейська дільниця. І навіть посол Венеціанської республіки писав вже в шістнадцятому столітті про площу Ринок, що тут русів ще більше збереглося, ніж уже русинів. Тобто традиції гідності ще зберігалися, бачите, аж до сімнадцятого майже століття, ніж самих уже присутності людей. Нас ставало, по-перше, по, по кількості все менше і менше. Тобто нас ізолювали вже після захоплення Казимиром Львова в тисяча триста сорок дев'ятому році остаточно, то в такому випадку нас все менше і менше було у, як людей урбо, міста. І відповідно <clears throat> ми повинні знати, що важливість акцентування